Radio U A Chicago.
Які шанси на перемогу Джо Байдена на наступних виборах? А ми знаємо, на президентських перегонах у США дві тисячі двадцять четвертого року зійдуться чинний президент США та представник демократичної партії Джо Байден та кандидат від республіканської партії. Якщо вірити результатам опитування, це знову буде Дональд Трамп. Якщо Байден цього разу переможе, свій другий президентський термін у Білому домі закінчить у віці вісімдесяти шести років. Шанси на перемогу в Байдена достатньо хороші, адже в нього непоганий список заслуг, яких саме, Наталя, розповідай.
А заслуги в нього такі. Отож, не дав Росії захопити Україну без залучення американських військ. Наступне, він збільшив внутрішнє виробництво співпровідників, зменшивши залежність США від Тайваню. І також запровадив програму субсидій для сприяння декарбонізації американської економіки. Проте, як показує практика, не лише заслуги впливають на рішення виборців. Сама президентська кампанія має велике значення, а в Байдена з цих не надто добре.
Radio U A Chicago.